Вітаю всіх глядачів, вітаю Сейраш, ви на каналі Містична історія. Ви чекали виходу в ефір Сейраш, адже попередній ефір страшно вам сподобався. Ви дякували за щирість, за щедрість, за настанови. Можливо, знаєш, твій ефір попередній комусь врятував життя, я тобі так чесно скажу. І багато людей в коментарях, які були близькі до цього, знаєш, вони сказали, о, стоп, є над чим замислитись і подумати. Але сьогодні ми з важливими, цікавими, містичними власними історіями життя Сейраш.
Знаєш, містичних історій а, по типу, о, я там лазила на кладовище, і до мене там, я не знаю, хтось там вийшов, і я побачила, ну така, знаєш, хвилинка шизотерики, це, звісно, круто, але в мене є просто а, веселі випадки, знаєш, для розрядки взагалі обстановки, там веселі запити якісь кумедні і а, просто нереальні певні історії з того, яке, яке взагалі буває, що взагалі буває. А, із, е, почну з серйозного, знаєш, з якогось прояву містицизму, який а, мав місце бути. А, дійсно, інколи відбуваються дуже цікаві речі. Один із випадків, частіше за все, до речі, вони про, про, проходять де-небудь під час яких-небудь ритуалів. У нас була дуже комедна історія, вона і комедна, і містична одночасно. Ми приїхали до моєї колеги в Одесу, і вона повезла нас там чорт зна куди, на, чи на, на Пересип, кудись, коротше, кудись в Бугилу, там, де знаходиться в Одесі старовинне козацьке кладовище, і там вона гора, там колись було село, тобто там завалені хати, і на горі стоїть, здається, чи якийсь завод, чи якась історія, і ми от працювали на цій місцині. А, і е, нас було декілька людей, вона, е, скоріше, моя колега, виступає у більш такому, те, що прийнято називати світлими енергіями, а ми такі більш типу темненькі, давай так розділимо. І ми провели свій, своє, ну, якби свою ритуалістику в своєму там взиванні до темних богів, така історія. Це було на Мабон, це вересень місяць, двадцяте число вересня. А вона мала проводити ритуал до взивання до своїх там грецьких богів, там Меркурій, Сатурн, вся така історія, значить, і от стоїть людина, уявляємо собі, пагорб, ми вже відпрацювали, ми сидимо під деревиною і дивимося, як людина працює, ну, як працює наша колега. Вона стає у, кру, у, у колі, з палочок, там усіляких благовоній, з усього такого, в неї, вона в білій, в білій одежі, в неї в руці в одній серп, в іншій руці в неї т- т- цей тиква, ну тобто шмат, і вона взиває до Меркурія, здається, тобто текст грандіозний, Меркурій, почуй нас, прийди до нас, оця вся історія. І в якийсь момент вона повертається, вона стоїть до нас полубоком, вона повертається так, знаєш, тілом до кущів, які у нас збоку знаходяться, і каже: «Добрий вечір». Ми думаємо, ну, може, людина, е, практик, щось там, я не знаю, духу прийшли, знаєш, щось побачила. Ми повертаємо туди голову, виходить безхатько.
Виходить безхатько з цигаркою. І перше, що він видає, і він каже, доброго вечора, він з нами вітається, ми вже зависли трохи, такий, такий дядько дивний. І він, перше, що я хочу вам сказати, це подякувати за дари, які ви позалишали. Ми міняємося в обличчя. Людина стоїть з серпом в білій одежі, а ми сидимо, і ми всі просто, знаєш, типу, зависли. Він каже, а ще я хочу розповісти, а, зі святом вас, він нас вітає зі святом, ми, ми завалюємо ротяку ще більше. Він каже, я вам хочу розповісти повчальну історію зі свого досвіду. Каже, я тут проживаю, і він там десь показує якусь оце привалену будівлю, бо воно як, а, о, знаєш, гора засипала будівлі, тобто є входи просто як у будинки, які привалило. І він десь у такому будинку живе. Каже, повчальна історія, бо вам немає, мені, мені немає сенсу вам брехати. Каже, я е, майже згорів одного разу, і мене врятувала моя Анфіса. Ми ж думаємо, що, що, що ти мелеш? Анфіса, як виявилося у розмові, це його пацюк, його криса, яку він привчив і з нею проживає. Він, за, він випив, він буханув, десь знайшов якийсь алкоголь, а, закурив і заснув на своєму матрасі, як він нам пояснив, з цигаркою, і під ним загорівся той матрас, і його криса ручна, яку він там знайшов в тих завалах, з якою він проживає, Анфіса, а, розбудила його. І він врятувався, і він вимушено переїхав, як би, скажімо, до іншої покинутої будівлі, бо його стара будівля згоріла, і він був то, то, жахливо, а, жахливо засмучений з цього приводу. А, і от ми з ним поспілкувалися, і він каже, скажіть мені, будь ласка, він дуже чемний, скажіть мені, будь ласка, а скільки ви ще тут будете проводити свято? А колега стоїть, каже, ну, хвилин сорок, мабуть, він такий. Я вас зрозумів, бо мені треба буде пройти повз і піти додому, вказуючи він на нову місцину, де він там проживає у хащах. Каже, тому я поки походжу, скористаюся вашими дарами, які ви залишилися, і повернуся, коли ви вже підете. Дякую ще раз зі святом, і він, і він іде. Ми всі, гробова тиша, він десь е, у кущі заходить. Ми сидимо, колеги мої сидять, друзі, типу, а що це було? І моя колега, яка оцей весь час в цьому пафосі стоїть, така, ви знаєте, ну Меркурій до нас прийшов дуже цікаво. Мабуть, Сатурна особисто на зустріч ми звати не будемо, бо з ним зустріч може закінчитися не дуже добре. І ми реально довели свято, після себе все поприбирали і пішли. Тобто у нас такий, знаєш, прояв, прояв фізичного, да, те, що тебе почули, бо там заклик був якраз прийди до нас, оця вся історія, ну, прийшов у такому дивному вигляді. Тобто така комедна, комедна містична історія, як є проявом, да, містичного сили. Оця тема того, що зі святом і дякую за дари, це, звісно, була така штука, яка ввела в нас в повний ступор, хоча ми багато чого бачили.
А, із цікавих, неймовірних запитів, які мені доводилося передивлятися, або моїм колегам, в мене є свій персональний топ просто абсурдності взагалі. Значить, перша ситуація відбулася не зі мною, з моєю колегою. А, субота, восьма ранку, їй е, телефонує клієнтка, просто названює. Який в неї запит? Значить, та підіймає сонну трубку, каже, що ти хочеш? Восьма ранку суботи. Він каже, мій чоловік мені зраджує, я впевнена. Треба подивитися, от прямо зараз плачу любі гроші. Вона каже, що ти вирішила, що твій чоловік тобі зраджує? Він пішов на роботу без трусів. Вона каже, як ти це вирішила? Каже, я йому з вечора вивішую на стульчик, на, на, ну, на, на бильце стула, я йому вивішую одежу, яку має одягти на роботу. І там труси, і труси так і полишилися висіти на, цій, на цьому стульчаку. Він мені точно зразу ж зраджує, він пішов на роботу без трусів. Вона каже, тобто, а в трусах на роботі тобі зраджувати не можна. Тобто він вирішив по твоїй лозі логіки не париться і одразу піти без трусів. Вона дійсно встала, вона дійсно подивилася, каже, дурна, підійди до трусів, вони, з ними щось не так, чи в них дирка, чи якась така історія, він просто одягнув інші, відкрий шафу і переконайся у цьому. І дійсно, виявилося, що там отака от деромаха десь в паховій області, на тих трусах, яка, які вона йому вивесила, і він просто вдягнув інші і пішов. А от треба було о восьмій ранку в суботу дивитися, що він зраджує, бо пішов на роботу без трусів. Це було от у моєї колеги, а в мене була е, весела історія із запитом іще з часів битви екстрасенсів. А, уже завершився сезон, і купа ж людей тобі пише. У мене, значить, Facebook посеред ночі, десь, мабуть, о пів на першу, там о дванадцятій, мені прилетає, значить, Олександра, все, Олександра Сейраш, рятуйте, рятуйте, неможливо, все, капець, треба прямо от зараз, щоб ви мене прийняли, от прямо сію секунду потрібна допомога. Я пишу, що у вас взагалі сталося, що ви мені пишете посеред ночі? У Facebook ще й, до речі, яким я мінімально користуюся, але то інша історія. А, от, значить, і вона, жіночка мені пише, хто батько моєї дитини? І все б нічого. Але мені прилітає п'ять фотографій різних мужиків. Слідом за цим питанням тупо п'ять фоток і імена. Я кажу, ви серйозно зараз з тим запитом до мене? Вона мені пише тираду, що я не маю права її засуджувати. Що так сталося, вона не буде пояснювати, як так сталося, але так сталося. І їй терміново треба зрозуміти, хто з тих п'яти чоловіків батько її потенційної дитини, бо вона вагітна.
Я кажу, вам не здається, що вам дешевше зробити тест Д Н К, бо це буде більш дієвим аргументом для потенційного батька, ніж слова шаманки-гадалки, ну, в юридичному хоча б полі. Вона мені сказала, ви нічого не розумієте, мені треба розуміти для себе, і ви не маєте знову ж таки права мене засуджувати за те, що от я кажу, да я вас не засуджую, я вас запитую адекватність вашого питання. Мені, мені, звісно, як людині дуже цікаво, як так сталося у вас, що у вас п'ять мужиків, просто різних мужиків в один період часу, яких ви підозрюєте в батьківстві, але я не буду про це вас запитувати, біс би з ним, просто питання на що я вам? Я хочу для себе розуміти, хто батько. Говорю, ну, якщо ви хочете для себе розуміти, то я вам говорю, пропоную народити і вже е, подивитися, на кого ж схожа ваша дитина, і зробити все-таки тест Д Н К бажано. От, <clears throat> е, мені сказали, мені написали, що я страшна шарлатанка, не хочу допомагати, і загнали мене в чорний список. Це от із такого, що дуже веселого відбувалося.
Але справді людей дуже багато всяких різних цікавих, особливо друга і третя історія, вона говорить про те, що першої касти на світі дуже багато. Але я би хотіла повернутися до першої історії, бо насправді все дуже цікаво виглядало. І часто, знаєш, кажуть, що через людей звичайних до нас промовляють вищі сили, в тому числі і боги. І тому, знаєш, ніби ця історія з гумором, але може десь там і була доля правди, що через нього до вас промовляв Меркурій, той, з яким твоя подруга спілкувалася, так, якому ритуали робила. Але в мене питання стосовно богів, білих і світлих, ти спочатку сказала. І взагалі стосовно Бога, я б хотіла почути твою думку, хто для тебе такий Бог? Взагалі, що таке Бог?
А, дивися, ми тут яка, яка цікава історія. Я не просто так наголосила на умовному розділенні, бо це, скоріш за все, умовне розділення для розуміння, з якою пантеонікою ми, ну, про яку пантеон, пантеоніку богів ми говоримо. Тобто це, наприклад, там а, умовний Зевс, який проживає в Греції на Олімпі, да, тобто там, а він не є зовсім світлим персонажем, але просто він он там на горі, на Олімпі стерчить. І є там, наприклад, там Геката, або є Тонатос, або є Аїд, да, які знаходяться під землею. Тобто це умовне розділення, але це не означає, що Зевс гарний, а Аїд поганий, ні в якому випадку, тому що частіше за все міфи показують, що, наприклад, на прикладі греків там взагалі страх страшенний коївся у усіх і все таке інше. Якщо ми беремо з тобою з позиції, що таке в принципі божественне, тут дуже цікава історія. Хтось схиляється до того, що ми е, і говоримо про енергії. Є дуже цікавий момент іще, а, і я його проводжу, і він, до речі, програється у скандинавській міфології, він, до речі, програється у кельтській міфології, і він програється так або інакше навіть у єгипетській міфології. Є дуже гарний, чіткий відсил на те, що, в принципі, та, ті, кого вважали богами того часу або вірували, про яких складали легенди, існували як люди.
А ми купу разів з моєю колегою, яка працює в скандинавському пантеоні, вон, ми з нею сміємося, що просто десь сидів якийсь бард під грибами, умовно кажучи, і записував, записував мутні а, історії про а, світостворення від якогось бородатого безхатька, який назвав себе Одіном. Тобто, ну, отака от історія. Якщо ми дивимося з точки зору історії, то а, ймовірніше всього, що легенди складалися про існуючих людей, а, про, скоріш за все, людей, які мали певний статус або володіли якоюсь силою, магічною навіть силою, да, могли творити якісь дива там, чи володіли якимись знаннями, і про них складалися отакі гіпертрофовані легенди а, про їхню неймовірну силу і про божественний початок. У кельтів є чітке, ну, я з кельтами працюю, можу тут відповідати за свою пантеоніку. У кельтів чітко а, божественна, наприклад, клан богині Дану, на який дуже часто посилаються, там чітка міфологічна історія про це, що те, про, про те, що це народ, причому достатньо смертний. Як і у єгиптян, боги смертні, їх можна вбити, а, ну, тобто, вони старіють. Ну, так, отака от, ну, така от тенденція, якби, тобто, тут питання от цього божественного, воно історично, етимологічно скатується у питання, скоріш за все, існували просто люди, і ми більше говоримо про покійників, про яких складали легенди. Тобто, ну, от така от історія. Якщо з енергетичної точки зору, а, давай так, грандіозно, да, дивитися на, на щось божественне, на щось там навіть хтонічне, типу часу, як Хронос, типу Нікти, як темряви, типу християнського Бога, як іще щось, то це той енергетичний ем, прецедент, можна так сказати, який дуже схожий з радіацією. Ти не можеш спілкуватися з Богом, ти не можеш, бо ти не витримаєш цього спілкування. Це, умовно кажучи, такий прошарок енергетичний, да, таке скупчення, як просто розірве твоє фізичне, ментальне будь-яке тіло, і ну, це майже неможливо. Ти можеш взаємодіяти з якимись енергетичними а, такими, да, там, структурними штуками, а, які, ну, це, знаєш, там, одна мільйонна відсотка від там тієї божественної енергії. Тобто, коли мені розповідають, особливо молодняк, що до них а, особисто звертався Одін, до них особисто приходила Геката, для них іще там хтось особисто приходив і прямо там, я не знаю, скіпетр смерті їм вручав, там, знаєш, серпа їм давав. Воно та дійсно має місце бути, але це ж не про прихід божественного. Тобто це зовсім не про те, що особисто Геката до тебе припхалася. Ну кому ти, кому ти впав? Богам у всій міфологічній ланці частіше за все на людей було абсолютно плювати. І от поки ти там не, ну, умовно, ну, знову ж таки, там греки чудили, звісно, але в них було за рахунок людського ресурсу вирішення їх божественних розборок та, е, ну, якихось подій, які відбувалися. Ну, типу, там взагалі така історія.
У Єгипті, в Єгипті в Золотий вік, наприклад, по міфології, боги мінімум спілкувалися з людьми, і у єгиптян це був найкласний, найкласніший взагалі типу період часу в міфології, як у них там, да, в міфах вони були найщасливіші, бо боги взагалі не звертали на них уваги, розумієш? Тобто от така от історія. А, от, у кельтів взаємодія з людським була, але в них там більше також були е, стосунки, скажімо так, людськими руками, великими воїнами, перемагання у війни, да? Тобто там напівбожественними, типу Кухуліна або Геракла в гре, у греків, та й що полукровка, напівбог, напів, там, ну, напівлюдина, і оця вся історія. Ну, типу, тому взаємодія з божественним, вона має місце бути, але, але, зараз в мене можуть полетіти тапки, але я скажу дуже здорову річ. Коли ми уповаємо лише на богів або на Бога, будь-якого, ми з вами являємося проявом, ми, у нас з вами відбувається прояв інфантилізму. Нам дуже класно інфантильно перекласти відповідальність, навіть магічну, навіть звер, ну, тобто звертання на щось неймовірне, недосяжне, щоб воно вирішило наші проблеми. Тому я виступаю за практику в більшій, в більшій степені, я виступаю за практику на власній силі. Тобто так, язичництво, звертання до богів, якісь такі речі, я сама таке практикую. Але якщо ми кажемо про ритуальну діяльність, я є, е, моє волевиявлення є, е, і є магією. Тобто звернутися до богів можна, але звертатися до богів з приводу того, що ой, боги, будь ласка, зніміть з цього пана Івана порчу, ну це от прояв інфантилізму. Я нічого не буду не робити, я не буду направляти своє волевиявлення, я не буду як особистість духовно, ментально і будь-як працювати, напружуватися, витрачати свій ресурс, я побіжу вирішувати це питання через божественний початок. Ну, така собі історія, реально прояв інфантилізму. Тобто я виступаю за роботу на власній силі і за прокачку власної сили, власного волевиявлення, тренування свого фізичного, психологічного, ментального, морального, будь-якого тіла.
Отут я з тобою цілком і повністю погоджуюся. Це те, до чого я прийшла, до такого висновку в своїх практиках. І дуже цікава тема. Стосовно інфантилізму, абсолютно правда, це дитяча позиція. Це якщо я молюся на все Божа воля, нехай буде Божа воля, а я собі тут сяду почекаю, чим воно закінчиться. Ну, якби ми так робили на, на початку війни, то знаєш, чим би воно все закінчилося. Всі знають, хто нас дивиться, чим би це все закінчилось.
Да.
Це дуже класна і цікава тема, і я би хотіла би з тобою, вона, звичайно, не стосується цієї нашої містичної історії, записати ще один великий випуск про те, як прокачати себе, як прокачати своє фізичне, ментальне тіло, як набрати з цієї енергії, щоб творити своє життя. Тому що, що я зауважила? Власне, від рівня енергетичного балансу і від рівня вільної енергії я можу дуже багато чого.
От якщо її нема, цієї енергії, все, розумієш?
Так.
Тобто ти можеш реально скотитися до того, що ти віддаєш все на волю вищих сил і нічого не робиш, бо в тебе нема для цього енергетичного запасу і балансу. Тому це важлива тема, давай ми її на наступний раз обов'язково розглянемо. Як в контексті цього всього зробити себе сильною людиною і на власній силі досягати всього, що ти хочеш, і бути творцем.
Да.
Як ти вибрала свій пантеон богів? От ти пішла туди, а не туди. Ти була християнкою спочатку, а потім розхрестилася? Чи взагалі ця, ця тема тебе не стосувалася? Як це в тебе в житті відбувалося?
Е, дивись, е, мене хрестили у дитинстві, причому вдома з якимось пафосом, ну, коротше, така історія. А ритуал розхресту ми експериментували, це були, е, як там, важкі, сурові часи експериментів дитячих там в двадцять три роки, в двадцять чотири роки, до двадцяти п'яти ми там творили, ми на собі експериментували, і руностави якісь дикі на собі малювали, а тоді щось з нами відбувалося. Ну, коротше, це історія якраз становлення, практики, експериментів на собі. Оця вся історія. Мені робили якийсь абсолютно а, такий а, unreal, а, незрозумілий розхрест там з а, цими з хулінням ікон, з відреченням суровим. Ну, коротше, мене ще тоді ковбасило декілька місяців після того. Ну, коротше, я, я тоді на цьому досвіді зрозуміла, що так не треба робити, можна робити зовсім інакше, ну, вже сам момент, у мене там взагалі така фієрія була. От, така от історія. А з приводу пантеоніки, а, я працювала довгий час, навіть після того, як у мене була взаємодія вже з духами у шаманізмі, я не називала, у мене не було імен божественного. Тобто я зверталася а, до, просто до батька, я зверталася просто до матері, в мене не було розуміння м, конкретного пантеону. Те, що це кельтський пантеон, мені стало зрозуміло після певного сна, коли я у сні потрапила в якесь селище і а, почала бачити людей а, в одежі і в символізмі, а, який я гарно запам'ятала, полізла бігом шукати, кого я бачила, хто за мною взаємодіяв, і зрозуміла, що там тут у цьому сні в мене був відсил там на Луга кельтського бога, тут там на Дагду, тут там на Брігітту, тут іще на когось. Ну, типу, знаєш, такий, коротше. Причому такий якийсь мультяшний сон був. А, от, і а, натяк мені був зрозумілий. Знову ж кажу, це не означає, що до мене боги особисто прийшли, це просто означає, що мені напри-, на, нарешті протранслювали, да, які, деякі речі. От, і е, я просто погнала вивчати кельтський пантеон і от потроху обростати кельтським пантеоном. Це м, важка робота. Ті теми, які я підіймаю, скільки літератури я читаю, з якими археологічними розкопками я стикаюся, скільки там якихось, ну, таких речей ти поглинаєш, то ти вже там стаєш якимось етимологом або істориком, або, знаєш, такого формату. А, тобто той, хто підходить до своєї практики, навіть працювання з божественним серйозно, то там ти людину ткнеш, вона може дисертацію написати з дослідження там який-небудь скандинавського пантеону, чи кельтського пантеону, чи ще якогось пантеону, тому що перечитано, перегашено, пере, перелопачено, пере, перезаписано купа такої інфи. Просто там ти коли занурюєшся в такі дебрі, до якихось там, до, до історичних времен, ну, до, коротше, часів, там просто, типу, неймовірні, читаєш і англійською мовою, і перекладені, і, ну, історія. Це, і коли мене запитують, з чого почати вивчення свого пантеону, там, наприклад, да, от когось там тягне до Скандинавії, з чого почати? Я кажу, починайте з міфів і з історії створення взагалі держави, на території якої вірували в цих богів. І у вас відпаде дев'яносто дев'ять відсотків питань, як з ними взаємодіяти. Ви, ви не понесете Одіну апельсини, тому що не було в той час, коли вірували люди на, на скандинавській території в Одіна, там не було апельсинів і в поміні. Туди, то, тоді приносили те, що було під рукою. А під рукою було те, те, те і те, і у вас одразу відпадає питання, як там взаємодіяти, і до чого, і чому, і чому вони такі войовничі, а чому кельти такі не войовничі, або менш войовничі. І, ну, коротше, оця вся історія. От і все.
Про богів теж поговоримо якось в наступних ефірах, а поки що я тобі дуже дякую за твій час і за інформацію. Надзвичайно цікаво.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.